Radio UA Chicago.
Що там на рашці? От, власне, є новина, що кадирівці забили стрілу Пригожину. Ти скільки людей в Бахмуті положив? Хватить говорити, говорити місце. Заступник голови уряду Чечні та права рука Кадирова Адам Деліхманов звернувся до ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, щоб ліцом к ліцу вирішити всі питання.
А зараз ми поговоримо і про Кримський міст. Отже, на його опорах з'явилися тріщини і виглядає так в лапках воно надійно. На двох опорах Кримського мосту з'явилися дві вертикальні тріщини, і вони охоплюють усю довжину стовпів. Я, до речі, бачила це фото, воно дійсно ті такі тріщини лякаючі, і я сподіваюся, що все ж таки воно приведе до якогось там наслідку в Росії.
А це ще не все. Ксенія Собчак вирішила допомогти жителям Щепкіно і поскаржилася на українців, які їй заважають. Російська телеведуча пообіцяла допомогти із розселенням мешканців прикордонних територій Білгородської області, чиї будинки виявилися зруйнованими внаслідок бавовни. Також вона поскаржилася, що чудові українські люди, цитую, влаштували жахливі спам-атаки із традиційним побажанням смерті.
Яка вона волонтеркою стала. Ну, а і ще до одної зрадниці, власне, про Ані Лорак. Є інформація, що вона зганьбилася цинічною заявою у день ракетного обстрілу Києва. Скандальна артистка в Інстаграм заявила, що треба допомогти дітям. Тож вона закликала жертвувати кошти у відповідний фонд. Однак Лорак збирає кошти на допомогу російським дітям, тоді, коли від ракет Російської Федерації гинуть українські. До слова, фонд, якому співачка закликає жертвувати кошти, займається пропагандою. Організація нібито допомагає дітям, які постраждали від воєнних дій на Донбасі, а у війні звинувачує Україну.
Знаєте, після цієї новини я насправді щиро надіюся, що Ані Лорак ніколи не повернеться до України, і їй насправді українці не пробачать цього зрадництва, тому що цей цинізм чистої води, і я не розумію, для чого раніше було заявляти їй, наприклад, що тобто вона хотіла повернутися в Україну, і вона нібито визнає, що Росія напала на Україну, а тут вона вже знову в Росії і хоче допомагати російським дітям. Щось вона, <laughs> ця жіночка, не може ніяк визначитися в тому житті, що вона хоче і де вона хоче бути.
Ну, не знаю, мені, наприклад, соромно, що ця особа є громадянин, ну, народилася в нашій державі і зараз своїми діями просто поплюжить себе, і туди її дорога без повернення.
І насправді таких дуже багато артистів, але ну що, нам тільки відсторонитися від них і все.
Radio UA Chicago.